Весна – час мопедів. З настанням тепла тисячі краян від старого до малого починають їздити на малолітражному мототранспорті. Це неофіційно. Реєструвати ж скутери і мопеди наважуються лише деякі.
Летящий вдаль, вдаль, ангел. И летящий вдаль, вдаль, ангел.
Назвався скутеристом, готуйся до клопоту, а відтепер ще й до невизначеності. З січня 2011-го пільгова реєстрація скінчилася. Нові ж правила досі не запровадили. Поки що питань більше, ніж відповідей.
Більшість знайомих в мене людей, хто не встиг зареєструватися, зараз не знають, що їм робити. Дехто вже почав продавати свої скутера за копійки. Друга половина каже, ну, розберемо, нехай собі лежить як металобрухт.
Олег Лавренюк – скутерист з шестирічним стажем. Він один з тих, хто наважився зареєструвати свого двоколісного друга. Встиг ще за пільговими правилами, проте за чималенькі, як на нього, гроші.
В минулому році повна реєстрація коштувала до 700 гривень. Це в дане входило пошук проплату експерта, потім пошук по базі даних, чи не знаходиться транспортний засіб в вогоні в Інтерполі окремо і окремо по базі даних України. Крім того, масу додаткових послуг, плюс по оформленню, ну і сам тимчасовий талон реєстраційний, плюс за номер.
На майданчику біля МРЕВ лише автівки. Даїшники кажуть, нові правила реєстрації малолітражного мототранспорту запровадять вже найближчим часом. Хоча вже нині можна сказати, для скутерів і мопедів, придбаних до 2009 року, пільгова реєстрація залишиться.
Всі скутера, які були у 2009 році куплені по спрощеній схемі, значить, будуть реєструватися в службі, ну, в Держінспекції. Інші скутера, які були куплені в 2005 році, реєстрації не будуть проходити, так як будуть треба для нього довідка рахунок або митна декларація.
У ДАІ запевняють, наразі за відсутність реєстраційного талону, попри чутки, не штрафуватимуть, як і за відсутність прав на категорію А1. Проте здобути права, щоб почуватися впевнено, на думку міліціонерів, все ж варто.
На сьогоднішній день можна записатися, значить, в ДОСААФ, щоб вивчити на категорію А і А1. Далі получаєте посвідчення водія, але це должно бути 16 років.
В минулому році в тому ж МРЕО висіла об'ява навчання на категорію А1, Б1 1200 гривень. Це без пального.
За словами державтоінспекторів, чимало ДТП в області стаються саме з вини тих, хто сів за кермо, не маючи поняття про правила. Тим часом скутеристи та мопедисти обурюються. Малолітражний мототранспорт поступово, але впевнено перетворюється на розкіш. Світлана Сафіна, Олександр Горішевський, Подільська панорама.